Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Тож триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов, і зараз до нашого ефіру доєднується Святослав Сірий, його псевдо Хоробрий. Він є офіцером, артилеристом 12-ї бригади «Азов». Пане Святославе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Ну от, хочу почати з новини, яку повідомили в Держдепі США. Там підтвердили, що Сполучені Штати Америки зняли заборону на передачу американської зброї Азову. А ми пам'ятаємо, що така заборона тривала з 2015 року. Чи вам зрозуміло, коли нарешті Азов, один з найуспішніших українських військових підрозділів, отримає ту саму західну зброю?
Ми будемо надіятися, що це відбудеться найближчим часом. Ми дуже довго цього добивались і давно цього чекали. Наша військова система вже давно працює за натівськими стандартами. Ми дуже добре знайомі і, скажімо, системою управління вогнем, також з новим озброєнням, так, теоретично і з деяким навіть практично. Тому ми активно очікуємо на те, що воно до нас прийде швидше, і ми зможемо показувати ще кращий, ефективніший результат, ніж до того, тому що нам його дуже бракує.
От, звичайно, хочу запитати у вас як у артилериста, а чим до того користувався Азов, так? І от, ну, скажімо так, на яку артилерію ви особисто чекаєте зараз?
Звичайно, ми в першу чергу чекаємо на артилерію 155-го калібру, як на самохідні американські гаубиці, тобто там, до прикладу, М109, так само і на гаубиці буксировані, тобто там 3 сімірки, також на М119 і більш меншого калібру. От ми вже вміємо на них працювати, у нас вже є такий досвід, просто не було можливості там більше масштабувати це, тому що до того ми в основному працювали на радянському озброєнні, враховуючи те, що це озброєння застаріле саме по собі, враховуючи те, що до нього завжди там останнім часом дуже мало боєприпасів, так, це нашу ефективність трохи зменшувало. Тому зараз ми в повному обсязі готові, чекаємо на те, щоб щось нарешті прийняти і показати, як можна працювати з цього озброєння.
Знову ж повторю, що тривала ця заборона з 2015 року, і ми бачили багато звернень і самих азовців, командування Азову, і не тільки азовців, звичайних громадян чи людей, думка яких є, ну, впливовою, до того, щоб ця заборона була знята. А як вам пояснювали, що вам говорили, коли, ну, ви розуміли, що ви не зможете користуватися так натівською зброєю?
Дивіться, ми Це розуміло ще давно, там ще до повномасштабної війни, тільки під час заборони. Ми один з перших підрозділів в країні, хто перейшов на натівську систему управління і почав взагалі розбиратись, як це воювати по-західному, так, не по-радянському. Ці стандарти були введені, починаючи з найнижчого рівня управлінь, закінчуючи найвищим: планування операцій, видачі бойових розпоряджень, тактики бою і так далі. От, тому ми були готові до цього давно. Нас це навіть спонукало до великого розвитку і стрибка через те, що це ж заборона не тільки на озброєння, також на участь в навчаннях західних партнерів і так далі. Нам прийшлось цей шлях проходити самим. Ми сформували дуже круту, професійну і абсолютно свою школу сержантів імені Євгена Коновальця, яка одразу засновувалась для того, щоб саме по натівських стандартах вчити наш особовий склад, і через те ми досягли такого високого рівня професіоналізму. Саме через це, що самі вивчали, самі пробували, самі показували результат.
Ну, ми побачили під час широкомасштабної війни Росії проти України, як війна мала декілька етапів, так, як вона змінювалася. Маю нагадати нашій аудиторії, що ви є людиною, яка обороняла Маріуполь, потрапила в полон російський, так, ну, тобто пережила цей російський полон. Ну і от ми розуміємо, що зараз якийсь новий етап оцієї російсько-української війни. Ми розуміємо, що, наприклад, зараз ми нарешті отримали такий дозвіл, щоб бити по прикордонню російському західною зброєю. То от, якби ви охарактеризували той етап, мабуть, те, що було в Маріуполі, і це було, ну, це була героїчна оборона, це була зовсім інша війна, ніж зараз. Як би ви її охарактеризували?
Так, це була зовсім інша війна, через те, що тут навіть не те, що з кожним місяцем, а з кожним тижнем війна стає все більш технологічніша. Вона втрачає, скажімо, свій попередній зміст і зовсім по-іншому міняються засоби, запити, оскільки ми в положенні такому, що у нас набагато менше там ресурсів, так, і менше можливостей. Але нам вдається ефективно оборонятись і в деяких моментах навіть просувати за рахунок того, що ми шукаємо завжди креативні рішення. Ми беремо нестандартні підходи. Ми постійно знаходимо щось нове, тому що нас змушує ситуація так робити. Тому війна стає набагато технологічніша, як в плані управління, обладнання, там, штурмових груп, закінчуючи ребами, рерами, також різними безпілотними авіаційними системами. Кожен день іде цей прогрес в такій арифметичній прогресії.
От і ми стараємося за цим всім слідувати, розуміємо, що саме за інноваціями і за креативними рішеннями є перемога і є успіх просування. Тому дуже активно в цьому розвиваємось, і те, що США зняла заборону на передачу нам озброєння, нас ще більше в цьому напрямку підсилить.
Чи можете ви говорити, на якому напрямку зараз знаходиться саме ваш підрозділ і що там ви бачите?
Ми вже 10 місяців знаходимося в Серебрянському лісництві Луганської області. Це одна з постійних найважчих ділянок фронту. От вже, думаю, майже всі бачили фотографію, що Серебрянський ліс, він залишився ним тільки номінально. По факту там обгорілі штурпаки. Дуже важка ділянка через свою місцевість, але наш результат показує те, що за 10 місяців ми не відсунулись ні на метр. А навпаки, у нас є певне просування на цій ділянці фронту.
Ну, от ви кажете про те, що війна стає більш технологічною, і дійсно ми можемо це спостерігати. Ми бачимо, як використовуються дрони, як йде ця от війна між системами РЕБ та різними безпілотними апаратами. Але здається, що от наш ворог, він і продовжує використовувати те, що використовував, я не знаю, 300 років тому, тобто оці людські вали, так, коли вони закидують наші позиції гарматним м'ясом. Ми побачили це в Бахмуті, ми побачили це в Авдіївці. Знову ж, я спрощую, коли говорю так про нашого ворога, що все-таки варто про нього знати, яку тактику він використовує?
В першу чергу він використовує тактику випаленої землі, тобто набагато легше і простіше взяти те, що знищено, знищено абсолютно. Тобто їх не цікавлять інфраструктура чи там збереження інфраструктури якогось міста чи села, в яке вони заходять. Їх не цікавить людське життя, їх не цікавить цивільне населення. Вони рівняють все вулиця за вулицею для того, щоб заходити. Потім ці вулиці закидують, правильно ви сказали, закидують гарматним м'ясом, тому що цього м'яса у них багато. І вони можуть собі дозволяти якраз керуватись в цьому напрямку більш старими методами війни, просто закидувати позиції і населені пункти, просто закидувати людьми. Але не варто упускати цього моменту, що вони теж розвиваються в технологічному напрямку. І ті деякі речі, які у нас далі продовжуються робити в підвалах і на якихось приватних підприємствах чи компаніях, у них давно стоять на військових і заводських рейках. Це треба розуміти теж.
Ну, ми також розуміємо, що зараз є дуже важливою тема мобілізації. Ми бачимо, як був прийнятий новий закон, підписаний президентом закон про мобілізацію. Одночасно бачимо, як в тому числі російські помийки розганяють відео з тим, як ТЦК затримують тих чи інших українських громадян. У мене таке запитання. З того, що ми чуємо, так, я маю на увазі ми, журналісти, що у Азова дуже все добре з рекрутингом, так, що Азову, ну, точно не треба діяти, ну, якимось таким чином, як показують російські помийки. Яким чином вдалося цього досягнути? Чи можливо цей досвід перенести, ну, скажімо так, глобально на всі збройні сили?
Так, звичайно, цей досвід можливо перенести, і ми, скажімо, ні від кого ці методи не приховуємо. Хто хоче, може запитуватись, приходити, вчитися ними користуватись. Ми тільки відкриті до такої співпраці, тому що ми працюємо на загальну справу. Інше те, що Азов завжди був добровольчим підрозділом. І це наша принципова позиція. Ми не виловлюємо людей на вулицях, ми ні до кого, ні до чого не заставляємо. Ми професійний ідейний колектив, який готовий і хоче приймати до себе тільки вмотивованих людей. І хто б що не говорив, навіть коли там в наш колектив попадає людина, яка не дуже мотивована, або до нього придивляється, коли вони бачать ставлення один до одного, коли вони бачать дійсно колектив, принциповість, забезпечення і професіоналізм, у неї ця мотивація появляється автоматично. Ми беремо до себе людей тільки через рекрутингові центри. Беремо людей тільки на добровільній основі, тільки за їхньою волею і тільки бачачи їхню мотивацію. Ми не беремо всіх. До нас приходять дійсно багато людей, запитують, хочуть, але є різні результати співбесід, які проводяться дуже ретельно, ми беремо абсолютно не всіх. І ще менше з тих, хто приходить, не проходить типу також навчання і випробування, тому що ми хочемо бачити у себе кращих. А навіть коли хтось сумнівається, то ми показуємо, доводимо то, що навіть з когось середнякового чи з кого хтось сумнівається, якщо у нього є мотивація, ми можемо з нього зробити теж кращого. От такий принцип роботи.
Святославе, ну от ми побачили в публічному просторі таку певну критику військового командування. Можливо, що це було спричинено тим, як проходив новий наступ росіян на Харківщині. Так, ми побачили, що от вони за перші три дні змогли захопити 10 населених пунктів на кордоні з Україною. І так от почалася певна критика, так, почали говорити про те, що, можливо, є проблеми з генералітетом. Я не буду зараз називати конкретні прізвища, у нас були про це ефіри. І ми розуміємо, що, ну, бригада «Азов» також підпорядковується, звичайно, військовому командуванню, виконує накази. Знову ж таки, ми пам'ятаємо, був наказ тримати Маріуполь, був наказ вийти з Азовсталі, ну і це призвело до того полону, через який, наприклад, пройшли ви. Чи у вас є запитання до рішень командування? Знову ж таки, я розумію, що ви дуже обмежені, тому що ви є діючим військовим. Я маю на увазі обмеженим в тому, що можете говорити.
Дивіться, я б не хотів би це коментувати, в першу чергу через те, що це не мій рівень управління. Так, я офіцер і офіцер артилерії, я можу розповісти про загальну нашу ситуацію, про справи в нашій бригаді, про справи в нашій артилерії. Я не маю, скажімо, доступу, я не маю спілкування і не відвідую наради там вищих військових управлінь для того, щоб дати якусь оцінку, і ну, це з моєї сторони буде неправильно. Я можу сказати те, що ми маємо, скажімо, певну, ну, не те, щоб автономію, певне поле для рішень на своїй ділянці фронту, так, щоб вибирати, яким шляхом робити ті чи інші речі. Ми показуємо результат. Значить, це означає те, що ми це робимо правильно і взагалі це робити можливо. Ми готові будь з ким ділитися цим досвідом і приймати до себе на навчання, прикомандирування для того, щоб люди розуміли, як можна. От. І найголовніше, що нам для цього дають поле для діяльності. І помимо того, ми там, крім свого основного напрямку, інколи буває точково перекриваємо ще окремі напрямки, так як було на Тернах чи там справа по фронту від нас.
Розумію, про що ви говорите, але чи ви бачите, ну, от, таке бажання, щоб дійсно переймати ваш досвід, щоб дійсно були, ну, скажімо так, бажаючі, ті, хто розуміють, що досвід, який є у вас, він є надзвичайно цінним?
З особового складу там наших рівнів офіцерських, та однозначно бачу. Ми спілкуємося з дуже багатьма військовослужбовцями, офіцерами з різних частин, з різних окремих підрозділів, з різних структур, постійно міняємось досвідом і ну, ми б нікому не відмовили, якщо захотів би хтось по нас повчитись, їм це цікаво. На рівні генералітету, кажу, не можу вам дати відповідь тільки через те, що просто не маю доступу до цієї інформації, але між рядовим, сержантським, офіцерським складом на рівнях бригад, ну, напевно, майже зі всіма є те чи інше спілкування і обмін досвідом, особливо з сусідами.
Зрозумів вас. Ну от я маю все-таки поставити пару запитань про полон. Так, ви багато про це розповідали після того, як вас звідти звільнили. Але мені здається, ще, ну, такою дуже, на жаль, важливою інформацією, яку ви отримали, це саме те, з яким ворогом ми маємо справу. Так, ви були в Оленівці, пам'ятаємо, що це, ну, зараз наразі тимчасово окупована частина Донецької області, потім вас тримали саме в Донецьку. Тобто я так розумію, що все-таки ви бачили в більшому ступені ви бачили наших співгромадян, тих, хто знаходяться, ну, там з 2014 року. Що, давайте так запитаю, що ви зрозуміли про ворога, знаходячись в полоні?
Перше, що я зрозумів, те, що його не можна жаліти. Ми завжди, ну, у нас, скажімо, трохи м'якша натура, так, ми більш добрі люди самі по собі. От просто в всіх сферах життя абсолютно, починаючи від сімейної, закінчуючи професійною. Ми більше йдемо один до одного на поступки, ми більше віримо людей на слово. Ну, українці, в принципі, добріші. А у них навпаки, вони один до одного більш віддаленіші, вони всюди один одному плетуть кляузи, вони самі по собі жорстокі, тому з ними треба бути таким самим. Не можна ніде, ні в якому місці йти на поступки, нікого не можна жаліти, ні до кого не можна ставитись добре, чи, кажу, десь в чомусь їм уступати. Їх треба давити силою, креативними рішеннями, просто вигризати, тому що по-іншому з ними не можна спілкуватися. Як тільки ти починаєш з ними спілкуватись по-іншому, чи діяти по-іншому, ти починаєш програвати, ти починаєш втрачати позиції, людей, техніку і можливості. Тільки жорстко, сильно, нахабно і, скажімо так, навіть нагло, тому що більшість наших успішних операцій, як і в лісі, так і в обороні Маріуполя, тобто завжди проводились таким чином, різко і так, що ворог навіть не очікував, що ми можемо так нагло десь в якомусь моменті себе проявити. От, і самі по собі також людські якості, ну, напевно, нас, крім тих, хто був в німецьких концтаборах і в НКВДшних трудових таборах, так, нас, напевно, не може більше ніхто зрозуміти, тому що в 21 столітті жодна, скажімо, середньостатистична людина не може собі уявити такого, щоб одні люди зараз поводились з іншими так, як поводились з нами. Це дуже важливо знати і розуміти.
Ми також пам'ятаємо, що більшість азовців, які вийшли в полон з Азовсталі, вони знаходяться в полоні, вони продовжують там знаходитися. Були певні публічні акції, їх достатньо багато, так, вони проходять і в Україні, вони проходять за кордоном, щодо того, щоб, ну, звичайно, наші громадяни були звільнені з російського полону. Що чутно про це? Знову ж, що ви чуєте про те, чому цей процес настільки тривалий? Чи справді справа в тому, що, ну, це саме Азов, що це саме бійці Азову?
Ми постійно, це для нас найболючіше питання і найскладніше, тому що майже 1000 наших побратимів досі перебувають в неволі вже після більше ніж 2 років полону при обіцяних 3-4 місяцях. Ставлення там абсолютно жахливе, нелюдське, і от з кожним місяцем важче уявити, які хлопці будуть повертатись додому. Цей процес стоїть.
стоїть вже трохи більше року, тому що більше року, якраз в травні, був останній великий обмін азовців, в який потрапив саме я. Чому він стоїть, абсолютно незрозуміло. Чи це, скажімо, небажання і не прикладення максимально зусиль наших переговорних груп, нашої влади в цей процес. Ми до цього процесу не допущені і не можемо розуміти, чому так відбувається, можемо тільки здогадуватись. Однозначно, 100% також азовців не хоче віддавати російська сторона, бо вони розуміють, що це за підрозділ, вони вже порушили і так всі дані їхні обіцянки, так, і тому ми постійно за полонених нагадуємо, закликаємо всіх нагадувати за полонених і робити будь-що, хто що може для того, щоб цього не забути, і щоб це питання якось рухалось, тому що для нас воно першочергове і найболючіше.
Ну, скажу так, неофіційно мається на увазі, не в ефірах ми говорили, підіймали цю тему з тими, хто дотичний до таких перемовин про азовців, взагалі про всіх українських полонених. Ми чуємо, що так російська сторона робить вигляд, що вона не розуміє, про що йдеться, і дуже часто, ну, затягує такі перемовини, затягує цей процес. На жаль, те, що ми знаємо, я не можу сказати, що я повністю на 100% довіряю цим словам, що почув, те переповідаю. Мабуть, наостанок запитання поставлю. Ми розуміємо, що ми маємо справу з величезним, дуже потужним ворогом. Ми бачимо, як вони грошима купують, ну, майже все, мається на увазі всередині своєї країни, там в тих Зажопінськах, де живуть росіяни. Звичайно, навіть вигідно, щоб той Ванька, щоб він був вбитий в Україні, і вони отримали компенсацію. Буквально, я не пам'ятаю, пару днів тому було опубліковане розслідування, скільки виплат було, скажімо, за зеків, так, яких повбивали під Бахмутом, там їх якісь тисячі були. Так ось, є, звичайно, з одного боку є російська пропаганда, яка каже, ну, слухайте, у вас немає шансів нас перемогти, дивіться, скільки нас, дивіться, якого ми розміру, мається на увазі країна. Шансів у вас немає. Є інша думка, що от зараз Росія кидає все. Ну, тобто, вона зробила величезну ставку, і якщо ця ставка спрацює, мається на увазі заморозить конфлікт, капітуляція, бла-бла-бла, то вони виграють, навіть якщо просто заморозити. Чи є у вас враження, що, ну, оця російська навала може поламатися?
Дивіться, шанс є завжди. Завжди є шанс. Тут питання, що буде відбуватись в них всередині раз, питання, що буде в нас відбуватись всередині два, і наскільки нам будуть допомагати наші міжнародні партнери три. Дуже комплексне питання.
Про них важко сказати, тому що про ту ситуацію, яка там достеменно володіє, напевно, тільки управління ГУРів. От, ми можемо сказати те, що стосується нас. Для того, щоб нам і допомагали більше наші партнери, і для того, щоб ми показували кращі результати, українці повинні консолідуватись більше і бути такими самими, як на початку війни, згадати оцей перший поштовх, згадати цю справжню загрозу і зрозуміти, що ми стоїмо дійсно на грані втрати нашої країни. І якщо кожен не буде працювати на війну, і кожен не зрозуміє, що він повинен виконати якийсь свій громадянський обов'язок, так, то ситуація далі буде важкою. Чим більше кожен буде з нас від себе можливо робити на фронті, в тилу, по містах, що стосується там фінансування, виробництва, інших моментів, от абсолютно вся держава повинна перейти на військові рейки повноцінно. Коли це буде відчуватися як на ментальному рівні, так і в фінансовому рівні, так і в мотиваційному рівні. І тоді ми будемо принаймні розуміти, що з нашої сторони ми можемо на 100% так відбивати і робити під себе все можливе. А зараз виглядає так, що цей процес більше відкотується, так, і тому я хочу ще раз всім нагадати, що треба бути разом. Тому що як-не-як ми всі одна велика сім'я. Тільки коли хтось з сім'ї починає вирішувати щось поодинці, то більше шансів його поламати, а це буде відбиватись на всіх.
Пане Святославе, що ви маєте на увазі, коли ви кажете про те, що цей процес починає відкочуватися? Знову ж я тут маю нагадати нашій аудиторії, що ви є людиною дуже свідомою, включеною в процеси, що от ви були, наприклад, серед тих студентів, яких розганяв Беркут, із чого, звичайно, почалася Революція Гідності. Яким чином цей процес відкочується зараз, на вашу думку?
Він відкатується тим чином, що от якщо порівняти перші місяці повномасштабного вторгнення, забиті військкомати купами добровольців, і коли люди без броні, без касок, з одним магазином і ЗК були готові ставати на оборону Києва і ламатись на Донбас, тільки щоб давати тягла ворогу, так? І також це стосувалося до там загальної допомоги і так далі. От відчуття того, що суспільство єдине, що абсолютно кожен щось робить від себе. Зараз це відчуття втрачається. Втрачається, бо хтось втомився, хтось забив, хтось забув, когось переконала та ж сама російська пропаганда, яка в нас всередині працює, що там чому діти депутатів не воюють, це все там якась, скажімо, іноземна історія і так далі, нас використовують як м'ясо і тому подібне. Через це треба переступати, і кожен повинен робити свою справу, тому що ми можемо втратити все. Зараз на кону стоїть все. І або ми, кажу, зберемось і повернемо собі це відчуття єдиності, потуги і сили, і заберемо своє, або будемо йти у когось на поводу. І невідомо, куди це нас заведе.
Пане Святославе, дуже дякую вам за цю розмову. Святослав Сірий, його псевдохоробрий, це офіцер та артилерист 12-ї бригади Азов. Ще раз дякую вам за розмову. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.